Привіт, друзі! Ви знаходитесь на каналі Українського Гіка Павла, і сьогодні ми разом з вами поговоримо про Summer Game Fest. Той самий Summer Game Fest, який зараз виступає як заміна Е три. А я нагадую, що Е три була свого часу сама головна ігрова виставка літа, на якій нам демонстрували багато крутезних ігор, шокуючі трейлери та фантастичні анонси. І я хочу помітити, що Summer Game Fest за останні декілька років максимально наблизився до якості тої самої колишньої Е три. І це логічно, тому що у цього шоу є майже все, що йому потрібно. Це і харизматичний ведучий, і підтримка від розробників, ну і, звісно, повага гравців. І, чесно кажучи, в цьому році на Summer Game Fest у мене були просто такі грандіозні надії, тому що поперед нього була PlayStation Showcase, на якому ми не побачили багато цікавого контенту, і всі тоді розуміли, що десь цей контент обов'язково має ховатись. Ну і де ж йому ховатись, як не на самій головній виставці цього літа під назвою Summer Game Fest. А от чи вдалося Summer Game Fest нас шокувати і виправдати очікування від презентації перед гравцями, саме у цьому питанні ми і будемо сьогодні з вами розбиратись. Так що ставте вподобайку, пишіть шалений коментар і let's go починати! І почалося це шоу з того, що Джеф Келлі піднявся на сцену і розповів нам деякі деталі про те, що на нас буде чекати. Перше, що він сказав, що шоу буде мультиплатформене, а друге, що він нам повідомив, що наприкінці на нас чекатиме потужний бенгер, який ми ні за що не захочемо пропустити. Я знаю, що ви зараз подумали про кіберпанк, але давайте трішечки зачекаємо, ми до нього ще доберемось. Ну а далі почався трейлер Принца Персії, і ні, зараз мова піде не про ремейк першої частини, тут у нас два з половиною D гра, розробники від Ubisoft, не знаю, яка студія зараз розробляє цей проект, але, чесно кажучи, от він візуально абсолютно мені не нагадував старого доброго Принца Персії. Це якась вже, можна сказати, нова хвиля починається Prince of Persia, і я дуже сподіваюся, що на два з половиною D вони не зупиняться і продовжать розвиток цієї класної серії відеоігор. Також я маю зазначити, що дванадцятого червня на презентації Ubisoft нам розкажуть більше деталей про Принца Персії, ну і виходить ця гра вже вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Ну а після цього нам показали неперевершений, фантастичний і дивовижний Mortal Kombat один, який презентував сам Ед Бун, а це на секундочку творець серії Mortal Kombat. І я хочу сказати, це звичайна нова частина Mortal Kombat, нічого надзвичайного, так, трішечки покращили анімації, трішечки підкачали графон, ну а так, це старий добрий Mortal Kombat з новою історією. Так що чекаємо, і, до речі, чекати залишилось зовсім недовго, гра вже виходить дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року. Далі у нас пішов трейлер Path of Exile два, і на даний момент я хочу сказати, що гра виглядає надзвичайно непогано. Тут і якісна картинка, і потужні анімації, ну і прикольна бойова система. Дуже очікую на цю гру, сподіваюся, що вона не підкачає і буде на равних конкурувати з Diablo чотири. Ну, хоча б не на равних, а хоча б хоч якось конкурувати. Коротше, Path of Exile — це дуже класна гра, очікуємо. Ну а далі нам нагадали про Street Fighter шість, який вже вийшов у реліз, але восени для нього планується перша колаборація з грою від самих Capcom під назвою Exoprimal. Ну і тут все дуже просто, кому подобається Street Fighter, зверніть, будь ласка, увагу на це доповнення. Кому, як і мені, все одно, то йдемо далі. Ну а далі почалася трішечки крінжатура, тому що на сцену піднявся Ніколас Кейдж, і не подумайте, до Ніколаса Кейджа я відношусь дуже-дуже позитивно, але що він там, мать його, робив? Як ви думаєте, я даю вам одну спробу, і ви не за що не вгадаєте. Так. Один, два, готові? Він презентував нового персонажа для гри Dead by Daylight. Так, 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 вам не почулося. Він презентував не нову гру, не щось велике, він презентував усього одного персонажа для Dead by Daylight. При тому почав свою презентацію він дуже впевнено і потужно, а наприкінці трішечки здувся і з Стоунфейсом покинув цей зал. Ну а далі було трішечки бальзаму на душу, тому що нам показали трейлер шикарної Witchfire. Якщо ви не знали, що таке Witchfire, то це першосортний шутан від творців Gears of War, Gears of War Judgment і трішечки Bulletstorm. Зацікавило? Мене також зацікавило, так що чекаємо на цю гру. До речі, була інформація, що Early Access по Witchfire відбудеться у дві тисячі двадцять третьому році, тому давайте цей момент не пропустимо. Далі було трішечки ві ар, і нам показали трейлер Crossfire Sirena Squad. І тут я хочу зазначити, що ця гра на кожній новій презентації виглядає все більш класно і класно. Але я помітив одну цікаву деталь, не знаю, чи ви помітили, якщо також помітили, пишіть це в коментарі. На фінальному слайді було написано, що гра виходить не тільки на пі ес ві ар два, а також вона релізиться в Steam. І це прикольно, тому що до цього моменту я думав, що ця гра абсолютний ексклюзив платформи PlayStation ві ар. Ну що ж, більше онлайну, більше гравців, це завжди круто. Ну а далі нам показали трейлер повернення нашого старого доброго знайомого людини їжачка. Ладно, жартую, нам показали Соніка, на цей раз в форматі два з половиною ді, і з однієї сторони мені зайшло, тому що це стара перевірена формула геймплея, все як було за часів Sega Genesis, але з іншої сторони, come on, я в це вже награвся в дитинстві, дуже багато частин пройшов, і якби мені цього вистачило. Так що гра скоріш не для мене, але я знаю, що є багато фанатів, є багато нової аудиторії, яка з'явилася після перегляду фільма з Джим Керрі, і я думаю, що вам і їм буде цікаво. Наступне, що ми побачили, це гра під назвою Honkai Star Rails, і це не що інше, як гра від творців Genshin Impact. Тут багато чого розповідати я не буду, просто тому що я не дуже в темі Genshin Impact, але зазначу, що перед нами рольова гра, яка виходить на мобілочки, а також ексклюзивно на платформи P S чотири і P S п'ять. Ну а далі нам нагадали про Lies of P. І так, це той самий неймовірний проект про пригоди Пінокіо, який дуже сильно нагадує Bloodborne. Гра вже досить скоро виходить, дев'ятнадцятого вересня, і вона буде доступна як в продажі, так і в підписці Xbox Game Pass. Так що, Xboxери, настав наш час. дев'ятнадцятого вересня ставимо собі чекбоксики, беремо вихідний день на роботах і будемо смакувати. Чуть не забув сказати, що демо-версія Lies of P доступна прямо зараз на будь-якій платформі, починаючи з Xbox One, закінчуючи PlayStation п'ять, так що можете її власноруч завантажити і протестувати. Далі нам показали гру по японській мангі, яка називається Sandland, і вона була зроблена на Unreal Engine п'ять. На цьому прямо акцентували увагу, що дивіться, неймовірний графон зараз буде. А потім показали саму звичайну картинку без використання якихось надзвичайних технологій. Коротше, чесно кажучи, я не зрозумів, як це повинно було спрацювати. Всі такі: "Вау, Unreal Engine п'ять, ну все, купую". Коротше кажучи, нічого цікавого з показаного трейлера саме для себе я там не виділив. Якщо я щось не допобачив, то, будь ласка, напишіть мені про це в коментарях. Далі у нас був невеличкий сюрприз від N C Soft. Давайте разом згадаємо, хто такий N C Soft. Правильно, це розробники Lineage один, Lineage два і ще багато-багато чого онлайнового вони розробляли, а зараз поглянули на консолі і такі: все, випускаємо туди продовження Lineage, яке тепер називається Throne and Liberty. І, ну, блін, тут немає що сказати, це P V P, P V E гра, free-to-play, все як завжди. Якщо вам така тема подобається, то можете звернути увагу на е, Throne and Liberty. Я, скоріш за все, це буду пропускати, тому що свого часу мене Lineage два дуже-дуже сильно засосав, і я б не хотів би повернення тих, хоч і теплих, але дуже задроцьких часів. Далі нам показали ще один трейлер ще одної P V P, P V E онлайн гри під назвою Warhaven, і тут я нічого не можу сказати, тому що про цю гру я знаю мінімально, і, чесно кажучи, дізнаватись щось цікаве про неї мені абсолютно не хочеться. Просто тому, що таких ігор зараз дуже-дуже сильно багато, а те, що я побачив в трейлері, мене абсолютно точно не зацікавило. І коли вже руки почали потрішечки опускатись, нам показали трішечки годноти. А саме Alan Wake другу частину. І саме цікаве, що обривки цього трейлеру ми вже по факту бачили на презентації від Sony, але тепер нам показали повноцінний шматочок ігроладної частини. І вона виявилась саме такою, як ми від неї і очікували. Дуже атмосферна, хоророва і з потужною графікою та звуком. Що тут сказати? Справжня перлина цієї презентації. Також варто додати, що гра вже дуже скоро виходить, а саме це буде жовтень дві тисячі двадцять третього року, і в ній ми будемо проходити сюжетну кампанію одразу за двох активних персонажів. Звісно, по черзі, не одночасно.
З однієї сторони це буде старий добрий Alan Wake, а з іншої сторони це працівник Еф Бе Ер Сага Андерсон. Далі нам показали трейлер Warhammer Space Marine другої частини, який виглядав дуже-дуже непогано. Ще нам додатково продемонстрували кооператив аж на трьох гравців, що також мені дуже сильно сподобалось, але грати в цю гру я просто не зможу, тому що тут розробником виступають росіяни, а саме Saber Interactive, і з однієї сторони багато хто зараз в коментарях напише: Павло, ці люди допомагали розробляти Halo, також вони займалися портом Відьмака під Nintendo Switch, і ми в нього граємо. Я все абсолютно розумію, хлопці, кожен обирає свій варіант. Я цю гру буду пропускати. Далі нам підвезли смаковиків у вигляді Baldur's Gate три, який виходить вже в серпні, ексклюзивно на платформи П К та PlayStation п'ять. І якщо вам подобаються по-справжньому великі та потужні ер пе ге, і ви ніколи нічого не чули про серію Baldur's Gate, що ж, хлопці та дівчатка, настав наш час. Тому що серія Baldur's Gate три отримає нарешті українську локалізацію. Це буде просто неймовірний час, я обов'язково буду її стрімити, так що зустрінемось, коли вона вийде. Ну а далі моє серденько почало битися вдвічі швидше, просто тому що на сцену піднявся розробник Людини-павука два, все навколо миттєво стало червоним, і нам показали бокс-арт. Так, ніякого трейлера, просто звичайний бокс-арт. І я вже практично почав перейматися стосовно цієї гри, тому що якісь бокс-арти, до цього нам показували трейлери, який видно було, що ще гра недопрацьована, і багато-багато сумнівів внутрі мене сиділо, думаю, можливо, буде перенос, можливо, ще якісь будуть труднощі, але розробник підняв очі вгору і назвав нам дату виходу. І це буде жовтень дві тисячі двадцять третього року. Що ж, виходить, що ситуація навколо Спайдермена не така вже і критична, як нам здається. І добре, що ця гра дуже скоро виходить, і ми зможемо власноруч в цьому переконатись. Трішечки мобільного геймінгу замовляли? Я думаю, що ні, я також не замовляв, але нам на презентації чомусь почали показувати мобільну гру по серії Final Fantasy під назвою Even Crisis. І якщо ви не знали, що це за така гра, то повідомляю, що перед нами по факту Complete Edition сьомої частини Final Fantasy, яка була забальзамована в мобільний формат. Виглядає це все максимально крипово, і грати в я б це абсолютно точно не став. Хоча, якщо серед моєї аудиторії є справжні мобільні гравці, то, будь ласка, напишіть буквально декілька строк, чи вам сподобалось чи ні те, що нам продемонстрували. Ну а далі було трішечки Yakuza Like a Dragon Gaiden, трішечки Under the Waves від Quantic Dream. І, до речі, ця гра виходить вже в дві тисячі двадцять третьому році, і хотілося б про неї дізнатися більше інформації, тому що нам постійно показують оці непогані трейлери, але самої ігроладної частини ми бачили мінімально. І що це за гра така, у нас повної картини поки що не склалося. Далі мова пішла про контентне оновлення для Call of Duty Warzone під заголовочком Season чотири, після чого нам продемонстрували неймовірні Xbox Series X в розмалюванні під Porsche.
В честь річниці цієї автомобільної марки. І я хочу сказати, що вони виглядають супер фантастично, але, на жаль, не продаються. Ці Xbox можна тільки виграти в конкурсі. Ну а далі, можна сказати, трішечки конференцію понесло не в тому напрямку, тому що нам показали Fae Farm, який виходить на Switch та П К, після чого на сцену просто таки вилетів персонаж із відеокоміксів Marvel, який презентував свою гру. Ну, в принципі, вона вже раніше була презентована, ця гра вже існує, називається вона Marvel Snap, і це карточна донатна колекційна гра. Про неї він дуже довго розповідав, емоційно кричав і все таке. Ну, не знаю, якийсь перформанс, як на мене, не дуже був вдалий. Але далі було набагато-набагато гірше, тому що нам знову показали ще один трейлер серіала по Twisted Metal, і він виглядав максимально всрато. В ньому не було ні екшену, ні гонок, ні розбивання, ні підривання, нічого такого там не було, зато там був всратий гумор, якого я абсолютно точно не зрозумів. Ну, я думаю, що він і вам не дуже зайшов. Далі було трішечки інді-сектора під назвою Lias Fanga. Гра, до речі, виглядає непогано, чимось нагадує Hades, хоча я перевірив в жанрах, зазначено, що це просто екшен-гра без елементів roguelike. Ну, що ж я можу сказати, дочекаємось, е, тим паче чекати залишилось недовго, вже в дві тисячі двадцять третьому році вона повинна вийти. Ну а далі нам показали трейлер гри від Electronic Arts під назвою Immortals of Aveum. І тут варто зазначити, що ми вже бачили досить багато трейлерів по цій грі, але кожного разу ці трейлери нам демонстрували або бойову систему, або якісь екшен вау моменти. І дуже добре, що цього разу розробники показували нам не тільки екшен складову, а й трішечки приділили увагу лору і сюжету цієї гри. Що ж, можна сказати, цей проект я обережно очікую, а ми рухаємось далі. Ну а далі була реклама Fortnite, після чого сам Джеф Кейлі піднявся на сцену і презентував нам ту саму секретну гру. І так, це був зовсім не Кіберпанк, а Final Fantasy сім Part два. І що я вам хочу сказати? Не те, щоб я був би противник серії Final Fantasy, навпаки, мені дуже сподобалась п'ятнадцята частина, я повністю пройшов перший парт сьомої частини і, до речі, дуже очікую продовження, але якось дивно виходить. У цьому місяці на PlayStation п'ять виходить ексклюзивно шістнадцята частина Final Fantasy, і вже зараз можна сказати, що почалася рекламна кампанія сьомої частини Part два. Це дуже-дуже дивно, і я не можу пригадати, коли ще щось схоже відбувалося. Звісно, варто обозначити, що це все різні історії про різних персонажів, що у цих ігор абсолютно різні розробники, але бренд усе одно один і той самий, і називається він Final Fantasy. Так що не знаю, чому Sony та Square Enix вирішили зробити саме так, а не, наприклад, продемонструвати трейлер гри Twisted Metal або, наприклад, Death Stranding два, які ми вже задовбалися чекати. Але як би там не було, я вважаю, що фінал презентації був дуже-дуже непоганий, тому що кадри сьомої фіналки були надзвичайно якісні і, як на мене, навіть вони були кращі, ніж те, що ми бачили в Final Fantasy шістнадцять. Ну і якщо підводити підсумки цієї презентації, то я хочу сказати, що вона не вивезла по багатьом пунктам. Почнемо з того, що сам Джеф Кейлі не дуже то і виконав свої обіцянки. Наприклад, він обіцяв, що вся презентація буде мультиплатформеною, а натомість він нам показав цілих п'ять ексклюзивів або тимчасових ексклюзивів платформи PlayStation п'ять, серед яких Honkai Star Rail, Людина-павук два, Baldur's Gate три, Final Fantasy сім та Crossfire Sirena Squad. Непогано так для мультиплатформеного івенту.
This is a cross-industry showcase.
І це вже взагалі, знаєте, такий міні-зашквар, тому що на початку ти кажеш, що презентація буде мультиплатформеною і наприкінці буде вишенька на торті. А під кінець виходиш і кажеш: ексклюзивно для платформи PlayStation п'ять. Коротше, цього приколу я не зрозумів. Також дуже дивно, що нам не показали довгоочікуваний геймплей до доповнення Кіберпанку. Але вже під час презентації з'явилася інфа, що геймплей все ж таки покажуть, але не для гравців, а для інфлюенсерів та преси. Отут дуже сильний облом, я вважаю. І якщо підводити підсумки по цій презентації, то тут я хочу зазначити, що вона була максимально пресна та проходна. І проблема тут полягає в тому, що презентація йшла цілих дві години, і ці дві години були максимально розтягнуті всякими інді-іграми, мобільними іграми та free-to-play онлайн-проектами. Чи цього ми очікували побачити від головної літньої презентації відеоігор? Моя відповідь – абсолютно ні. Ми хотіли побачити максимальну кількість нових проєктів, нового геймплею, а якщо цього всього немає, то, будь ласка, зробіть презентацію трішечки коротше, але наповніть її якісним контентом. Так що не думав, що я колись таке скажу, але ця презентація навіть гірша тої, що була у PlayStation. Там хоча б наприкінці вийшов Людина-павук і потряс своєю чорною єлдою. Блін, що це я таке розповідаю? Точніше, я веду до того, що у тої презентації хоча б був головний бенгер, який непогано так підірвав зал. А от у випадку з Summer Game Fest я вважаю, що наприкінці варто було показати якусь потужну мультиплатформену гру. В ідеалі це був би Кіберпанк. Але маємо, що маємо. Ну і на цьому все, хлопці та дівчатка. Якщо вам було цікаво, то ставте вподобайку, пишіть шалений коментар, ну і підходьте сюди, я вас обійму. І я хочу ще зазначити, що ви помітили, що на цій презентації практично не було ігор з Game Pass. Єдина одна була, це Lies of P, так що я чекаю на Філ Спенсера, який щось там заготував, якусь потужну бомбу замінував. Думаю, що буде дуже-дуже цікаво подивитись саме презентацію від компанії Microsoft. Так що побачимось!